Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Дану інформацію відповідно надало Міністерство соціальної політики України. З серпня виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися після 15 та 28 числа кожного місяця. Хочу нагадати, що ще 11 липня Кабінет міністрів України прийняв постанову, відповідно до якої внеслися зміни до порядку призначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Основні зміни в порядку призначені виплат спрямовані на те, щоб підтримати найбільш незахищені верстви населення і родини, які перебувають на даний момент у скруті. Серед низки змін, які вже поступово починають набирати чинності, запровадження двох виплатних періодів 15 та 28 числа кожного місяця. Раніше хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи отримували допомогу 3, 13 та 23 числа. Це означає відтепер, що Міністерство соціальної політики перераховує бюджетні кошти для виплати допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб після 15 і 28 числа щомісячно. Відповідно, вже у серпні нарахування та виплата допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб переважній більшості відбудеться вже після 15 серпня, 28 серпня відбудеться нарахування та виплати допомоги тим, кому вона була призначена або нарахована вже після 15.08.2023 року. Розмір виплат залишається таким самим, тобто 2000 гривень на дорослу особу та 3000 гривень для осіб з інвалідністю та для дітей. Дуже часто ви мені пишете, що ви маєте затримки з виплатами, тому дуже надіюся, що дане нововведення стосовно цих двох дат допоможе вирішити дане питання, і ви будете свої гроші на проживання отримувати від держави вчасно. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Вибачаюсь за шум, тут працює мій маленький синок, допомагає мені. Бережіть себе та свої родини.